Так. триста сорок всім вітанечка, агроцентр, насипають. Ось, наші колеги. Так, вітанечка. Ось, Дімон, пан Іван. Сьогодні в полі. Що, ще одна заключна серія. Сіємо пшеницю озиму. Гарний ґрунт. Є волога. Ось. Гарна серія. Хоршівська сівалочка. Дімон, вітанечка тобі. Як здоров'ячко твоє?
Все нормально.
Е, як посів йде пшениці?
Все добре.
Гарно, так? Молодець, красавчик. Ось, маніту, все як має бути. Так, всім вітанечка, далі продовжуємо. Що ж, наша посівна, бачимо, там Джонік. Заправочка вже заправляється. Ну, у нас на фірмі зараз на дев'ятнадцяте число, дев'ятнадцяте двадцяте вже вересня. Вересень, вересень, і що ми сіємо зиму пшеницю і каткуємо. Соняшник до закінчення вже квітка, а сою будемо починати. Ось, зараз хочу сказати, що саме краще каткування е- після пшениці це є плюс волога, плюс е, які дощі е- впали і вони волога зберігається. Ось, так що зараз на фірмі ще йде М Т З, ще каткує. Так, йде. Так що погнали ще на жнива кукуру соняшнику. Мерсак. Мерсачки у нас е, ці від Агрос, від Астра. Гарні мерсаки.